Чорна невбиваєма класика в десятці кращих в світі брендів. Giant. Просто невбиваємий велосипед. Тут 120, 130, 140 кг, навіть 150. Сідає на нього і їде років 10, і тут нічого не поламається, бо тут є понижені передачі, планетарна втулка Nexus 8, всередині тут всі передачі. Дуже міцний ланцюг, який руками не міняють. Має амортизаційну вилучку. Отут стоїть амортизація, і він дуже м'який і зручний, і глушить всю вібрацію по суглобах, по руках. Плюс має, дивіться, серворуль. Ви собі той руль ставите, як вам зручно при їзді чи де, ну, щоб вам було дуже комфортно їхати по любій дорозі, по любій. Є дзвіночок в комплектації, є, значить, фара в комплектації передня, яка працює. Обвода, значить, усилені подвійні алюмінієві стоять. Ззаді, впереді є замок такий. Опа. Закриваєте собі заднє колесо. Дивіться, яке комфортне сідло силіконове, щоб ви розуміли, під любу задницю, під любу буде комфортно. Плюс є амортизаційна стійка, щоб ви їхали по бруківці, по брусчатці, собі їдете. Дивіться. Всю вібрацію по спині глушить. Їдете просто з комфортом, як на Мерседесі, я вам говорю серйозно. Багажник тут дуже добротний, міцний, 70 кг на нього кидаєте, грузите по господарці все, що вам треба, і везете. Без проблем. Так, ще покажу вам зараз. З тої сторони, дивіться, фара задня. Теж працює без проблем. З тої сторони виглядає. Той апарат, в принципі, можна навіть доставити колесо електро і зробити з нього електрик. Він розрахований, він не боїться нічого. Він дуже міцний. 10 років, кажу, ви на ньому можете їздити і нічого не ремонтувати, і до нього не дивитися. Якщо вам потрібен такий апарат, то тоді пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. У нас там є різні кольори, різні дизайни рами. Giant десятці в світі кращих. Говорю, до 150 кг витримує.